Дитячі штанці та кофти двониточка від Lily and Dan. Уявіть, лише шістдесят три гривні за одиничку. дві тисячі чотириста сімдесят гривень вартує лот, тридцять дев'ять позицій в лоті. Показую, що в нас є. Є варіанти в пакуванні, є варіанти без пакування. Ось такі штанці можуть бути в пакуванні, вони будуть більше в рубчик. По матеріалу дев'яносто п'ять відсотків бавовна біо і п'ять еластан лайкра. Сертифікація Оекотекс стандарт соточка. Виглядають вони по типу ось так. Вони дуже прекрасні, ніжненькі такі, з манжетами. Так, показую далі. Ось такого плану може бути. Так, тут у нас шістдесят два поліестер, тридцять чотири бавовна. Далі може бути чоловічок ось такого плану на зіпці. У нас тут іде сто відсотків бавовна. Так, в... Ага, ось такі штанці можуть бути в рубчик. По типу, як я показувала, тільки це вже йде для хлопчиків. До речі, класна резиночка, яка не буде тиснути, і для памперса дуже прикольно підходить, щоб ніде не передавлювало. Далі, ось такі варіанти можуть бути. Вони, бачите, з'єднані по дві штучки. Так, є молочного кольору і полосочка ось такого плану. Класний варіант. Це муслінові. Подивіться, будь ласка, сертифікація всюди. І тут у нас сто відсотків бавовна. Далі, ось такого плану. Ага, ось такі міні у нас ідуть, Мікі Мауси. Далі показую зеленого кольору, ось такого плану. Бачите, вони всі йдуть під памперс, щоб ніде не тисло. Далі, давайте е, по розмірам. Штани шістдесят два шістдесят вісім до сто десять сто шістнадцять, кофтинки шістдесят два шістдесят вісім до сім, до вісімдесят шість дев'яносто два і чоловічок буде дев'яносто вісім сто чотири і дане боді шістдесят два шістдесят вісім. Тобто з нуля і, можна сказати, до чотирьох-п'яти років. Ось такого плану буде бодік на застібці, дуже зручно його одягати. Верхушки в нас можуть бути ось такого плану. Бачите, тут іде така бічні такі кнопочки для того, щоб зручно одягати дитину. І під них може бути і ось такий рубчик штанці. Далі я такі варіанти показувала. Ось такого плану можуть бути варіанти. З манжетами. Класно, якісно виконані, сто відсотків бавовна. Дуже класний матеріал всюди. Муслін, подивіться, можна навіть комплектами продаватися. Ось такі муслінові штанці. А, і це штанці, я прошу вибачення, думала кофтинка. Ну, власне, все рівно дуже гарний матеріал. Покажу ще ось такого плану. Приємні на дотик, дуже якісно виконані, взагалі супер. І ось такого плану можуть бути. Різні кольори, різні принтації, абсолютно класні фасончики. Нагадаю, шістдесят три гривні за одиничку. Класний лот. Дитячий одяг зараз коштує недешево, а ви можете купити у нас і зробити круту націнку. Для того, щоб його замовити, звертайтеся до наших менеджерів, контакти в шапці профілю або під цим відео.